Вітаю шановних колег, які виявили бажання і знайшли можливість ознайомитися із презентацією підручника з основ правознавства для дев'ятого класу, який готується до видання у видавництві «РАНОК». Цей підручник є першим у лінійці підручників із правознавства і створений за новою програмою, яка буде чинною і з наступного навчального дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого року. Принагідно хочу повідомити, що крім підручника, який розрахований на курс правознавства тридцять п'ять годин, у видавництві «РАНОК» буде підготовлений і буде виданий підручник з основ правознавства для загальноосвітніх навчальних закладів із поглибленим вивченням правознавства. Це дійсно вперше в Україні таке відбувається, і цей курс для поглибленого вивчення розрахований уже на сімдесят годин. Час від часу я буду теж наводити приклади із цього підручника для поглибленого вивчення правознавства, але левова частка нашої сьогоднішньої з вами розмови буде присвячена якраз підручнику, який призначений для всіх класів, мається на увазі класів стандарту, умовно кажучи, тих класів, де правознавство вивчатиметься впродовж тридцяти п'яти годин. І обкладинку цього підручника ви зараз бачите на слайді. Підручник як навчальна книга, як основний засіб навчання школярів, має відповідати таким вимогам, як науковість, системний діалогічний пояснювальний виклад і виражене емоційне забарвлення. Це, власне, три головні сучасні складові підручника або головні критерії, за якими визначається якість підручника. І автори підручника з основ правознавства, вони намагалися усю свою роботу, весь свій доробок спрямувати саме на відповідність цим сучасним вимогам. Відповідно до вимог, які висуваються до сучасних підручників, основи правознавства дев'ятий клас мають такі складові. Це передмова, а також рекомендації, як годиться на початку щодо роботи з підручників. Далі весь теоретичний матеріал, який передбачається навчальною програмою. Крім того, підручник містить цілий комплекс завдань, які спрямовані і на закріплення, на систематизацію і узагальнення матеріалу. За новими програмами передбачено проведення практичних занять. І підручник з основ правознавства, знову ж таки, відповідно до програми, має певний перелік, певну кількість цих практичних занять із чітким алгоритмом їх проведення. Крім того, маються рекомендації щодо організації різних форм роботи, а також у додатку вміщені витяги з нормативно-правових актів, у додатку міститься термінологічний словник. Особливість даного підручника з основ правознавства у тому, що він має електронний додаток. Усі ці складові я дещо детально під час перегляду подальших слайдів проаналізую.
Починається підручник передмовою, і, власне, ця передмова викладає авторську концепцію підручника, концепцію, яка не тільки продиктована програмою, затвердженою міністерством, безумовно, це основний документ при укладенні підручника був, але і досвідом роботи педагогічним, методичним, науковим досвідом роботи авторів, а також їхньою громадянською позицією. І якщо говорити про найбільш основне із цієї вступної частини до підручника, цієї частини, яка от є знайомством із, вірніше, першою є, коли учень знайомиться із основною частиною підручника, то головними словами я би тут назвала цитату, яка знаходиться наприкінці, про те, що право – це дуже важливий регулятор суспільних відносин. І, власне, цей інструмент суспільних відносин, він визначає і злагоду в суспільстві, і функціонування державного устрою, і дуже значною мірою дієвість цього інструмента залежить від того, наскільки він поважається і наскільки він застосовується окремими громадянами. Отже, не тільки знання із окремих галузей права, уміння їх застосування, а також і повага до права – це є ті головні моменти, це є ті головні завдання, які намагалися зреалізувати автори підручника кожною його сторінкою, кожним завданням, яке тут вміщено. Я вже неодноразово згадувала про те, що підручник повністю відповідає програмі, і, власне, відповідно до цієї програми він складається із вступу і п'яти розділів. А вже розділи, в свою чергу, розподілені на параграфи. Що стосується структури кожного параграфа окремо, то на початку кожен майже параграф має рубрики «Пригадайте», «Пригадайте» має кожен параграф, і більшість із параграфів має ще рубрику «Поміркуйте». Ці елементи покликані актуалізувати і залучити до роботи матеріал, розглянутий на уроках історії, на попередніх уроках правознавства, що це, звичайно, не перший параграф, дещо під іншим кутом розглянути те, що вже відомо учням, а саме порівняти, зробити висновки, висловити власне бачення розв'язання тієї чи іншої проблеми. І е, тут уже реалізується найголовніший, на мою думку, принцип педагогіки – наступність. Адже основи правознавства в дев'ятому класі – це абсолютно новий предмет для більшості учнів України. Якщо не було відповідних спецкурсів у попередніх класах, то такий предмет учнями взагалі не вивчався. Отже, дуже важливо, щоб нові знання, які отримують учні на уроках правознавства, опиралися на щось їм уже відоме, знайоме. І, власне, тому перші уроки починаються, параграф вступ починається із опертя на ті знання, які є відомими із уроків історії.
Далі у структурі кожного параграфа виділені окремі частини, які мають заголовки, і ці заголовки, як правило, відповідають тим формулюванням, які зазначені у програмі з основ правознавства. І кожен параграф є такою ціліс-, є таким цілісним блоком, який поєднує авторський текст, позатекстові матеріали. Тут вони, до речі, вже на цьому слайді, який містить дві сторінки із підручника, але майже всі позатекстові матеріали тут представлені. Це і завдання, це і таблиці, і схеми, які допомагають учням краще розібратися у навчальному матеріалі і, відповідно, краще його засвоїти. Як правило, кожна тема розкривається в межах параграфа, але на попередньому слайді ви бачили, що параграф здвоєний. Так от, виняток становить тільки е, три параграфи або три теми, е, правильніше сказати, це тема, присвячена державі, тема, присвячена е, сімейному правові і тема, присвячена юридичним професіям. Автори свідомо пішли на об'єднання двох параграфів, оскільки якщо ми сповідуємо параграф як цілісну тему або намагаємося тему викласти в межах параграфа для того, щоб вона мала завершений вигляд, то у межах даної чинної програми неможливо було обійти оці місця, де тема була завелика для одного параграфа, з одного боку, я маю на увазі в даному випадку, наприклад, тема держави. А з іншого боку, ну, не було можливості якимось чином розподілити її на такі частини порівну, які би були, які би мали логічне завершення. Тому в деяких випадках зроблені винятки, але, як зазначено на слайді, як правило, кожна тема все ж таки розкривається в межах одного параграфа. І е, якщо характеризувати інформаційну складову підручника, тобто яким чином подана інформація в підручнику, то авторський текст тут е, займає ну, незначну частину, в принципі, автори намагалися не переобтяжувати е, підручник авторськими текстами, вмістити більше позатекстової інформації, але е, намагалися зреалізувати таке завдання, щоб витримати баланс між е, кількістю тексту, його інформативністю і зробити так, щоб тексту було невелика кількість, але цієї кількості було достатньо для того, щоб зрозуміти матеріал. В іншому випадку можна було дійти до такого сухого конспективного викладення матеріалу, що знову ж таки не сприяє кращому засвоєнню, повторюся, нового предмету, абсолютно нового предмету для учнів дев'ятих класів. Тому намагалися автори витримати і необхідну, таку необхідну достатність у викладенні авторського тексту. Ну і крім того, підручник повною мірою відповідає положенням компетентнісного і особисто орієнтованого, а також діяльнісного підходу. Ці підходи зреалізовуються через численне завдання, які уміщені у тексті, як безпосередньо у тексті кожного параграфа, так і наприкінці параграфів. Що стосується кількості завдань, то, як і вимагає сучасна методика, цих завдань навіть, можливо, більше, і автори на це свідомо йшли, ніж можна виконати впродовж уроку або уроків. Але, з іншого боку, є вибір для вчителя, є можливість учням самостійно попрацювати вдома над завданнями підручника, адже, якщо ви звернули увагу, я свідомо не зачитувала увесь текст передмови до підручника. Підручник намагалися автори побудувати таким чином, щоб з ним було цікаво працювати не тільки на уроці, але і вдома. Що стосується обсягів тексту і його викладення, я вже це зазначила, але вихід за оці, оцю необхідну достатність, яка була головною для авторів, все ж таки відбувався за рахунок розширення текста додатковою інформацією, там, де це було доцільно, де цього неможливо було уникнути, або ж додаткові тексти, додаткова інформація переходила у електронний ресурс, і про це я скажу трохи згодом. Кожен параграф закінчується висновками. Висновки – це квінтесенція його змісту, його мається на увазі параграфа, і він містить, ну, намагалися автори робити лаконічні, але от головні моменти теми. Тобто це можливість іще раз акцентувати увагу учнів на найголовнішому параграфі, а отже, краще засвоїти матеріал на уроках основ правознавства. Іноді у висновки винесена головна ідея параграфу. Можливо, там не буде таких от визначень, коротких визначень, як на цьому прикладі, на цьому слайді, де подані висновки до параграфа правовідносини, але обов'язково у висновках буде міститися головна ідея, провідна ідея кожної теми, кожного параграфа. Крім того, вивчення кожного параграфа завершується рубрикою «Запитання і завдання». Причому це зазначається і у вступі, де подані чіткі рекомендації до роботи над завданнями. Запитання і завдання є неодмінною складовою успішної роботи теми. Вони дозволяють конкретизувати, узагальнити, повторити головні моменти теми, а також виявити творчі здібності, дослідницькі здібності кожного учня.
Зараз перед вами на слайді завдання до однієї з тем, і навіть на прикладі, на прикладі цієї однієї теми ви можете побачити, що завдання і запитання до кожного параграфа диференційовані за видами діяльності, ну а, а також за інтелектуальними рівнями. Тут є завдання і на репродукцію, і на відтворення, є завдання, які, як я вже сказала, дозволяють виявити творчі здібності учнів. До таких завдань найвищого рівня, безумовно, можна віднести завдання, які передбачають і аналіз, юридичний аналіз ситуації або аналіз ситуації з правової точки зору, і завдання, які передбачають висловлення особистої думки кожного учня. Ця рубрика таку назву має «Цікава ваша думка», оскільки від першої сторінки нашого підручника ми посилаємося до позиції кожного учня як юного громадянина України. І отже, в державі, яка буде кращати і міцніти завдяки зусиллям цих юних громадян, які згодом виростуть, має бути цікавою думка кожного з громадян. Тому от ми виділили таку рубрику, яка передбачає висловлення власної думки кожного учня дев'ятого класу, але зверніть увагу, що кожне з цих завдань воно має спиратися, кожна думка має спиратися на аргументи. І ці аргументи мають підкріплюватися інформацією, яка отримана із ЗМІ, із інтернету, із засобів, із інших засобів масової інформації, яка має підкріплюватися знаннями теоретичних положень з правознавства, тобто думка має бути аргументована. І, до речі, хочу звернути увагу всіх вчителів, всіх, хто буде працювати за цим підручником, необхідність аргументації, вона іще і ще раз підкреслюється у кожному завданні. Якщо там є положення або є формулювання «висловіть вашу думку», то обов'язково буде і наступне запитання, чому ви так думаєте, або як ви розумієте вислів автора Борчині за права людей, чи погоджуєтеся ви з цією думкою, і обов'язково у кінці буде чому. Що стосується <clears throat> окремих, окремого, окремої рубрики або окремої групи завдань, які називаються, виділені окремо програмою і називаються практичні заняття, то вони мають таку ж майже структуру, як і звичайні уроки, оскільки від часу введення цих практичних занять, ну, зокрема з історії, методисти і науковці звертають увагу на те, що практичне заняття – це не розтягнути в часі не розтягнута в часі робота з якимось джерелом. Це окремий урок, який, можливо, передбачає більше самостійної роботи учнів. І вчителеві на цьому уроці надається радше роль консультанта, а максимально самостійно працюють учні, але це звичайний урок, який має включати і етап актуалізації знань, і етап закріплення знань. От, власне, з цих позицій заплановані і запропоновані практичні заняття, які виокремлені як параграфи і, власне, мають ті ж назви, що і рекомендує програма. Звичайно, знову ж таки, як цього вимагає програма, ці завдання мають, можливо, трошки більше завдань для практичної роботи. Але, можливо, повторюся, але хочу наголосити на тому, що дуже багато практичних завдань міститься в будь-якому параграфі, навіть якщо це не практичне заняття. Що стосується практичних занять, то вони трошечки відрізняються, вони не мають абсолютно єдиної структури у змісті, хоча за формою всі вони, як ви бачите, починаються із рубрик, які я вже анонсувала, пригадайте, поміркуйте, мають чіткий план заняття, але вони дещо відрізняються за змістом і в плані насиченості або наявності авторського тексту і джерел, оскільки не усі заняття однаково корелюють із попереднім, попередньо вивченим матеріалом. Якщо, наприклад, перше практичне заняття, якщо, яке стосується соціальних норм, це є певна деталізація одного з пунктів попередніх параграфів, то, наприклад, у цьому практичному занятті, анонс якого ви бачите зараз на слайді, працевлаштування неповнолітніх, необхідного теоретичного або необхідного в повному обсязі теоретичного матеріалу учні на попередніх уроках не отримали. Тому в деяких, пара, в деяких практичних заняттях буде певна кількість авторського тексту, який необхідний через те, що і теоретичну інформацію, і інформацію, вірніше, і теоретичний матеріал учні отримують вперше, і, власне, вперше мають можливість практично його опрацювати в парах, групах, індивідуально працюючи з різними джерелами. Завершується кожний розділ повторювально-узагальнювальним уроком, і до повторювальних узагальнювальних уроків подається інформація, яка містить найбільш загальні положення, проте ті, які не містилися раніше у висновках. Це іще більше узагальнення всього, що учні опанували протягом вивчення розділу. Іноді ці узагальнення, як в даному випадку, подаються у вигляді таблиці. Ну і останній штрих при вивченні розділу, останній пункт – це завдання для систематизації та узагальнення знань, які можна використати і безпосередньо як контрольну роботу, і як підготовку до контрольних робіт. Одразу хочу зауважити, що другий варіант цих завдань міститься в електронному додатку. Звичайно, вони адаптовані для комп'ютерної перевірки, там немає відкритих завдань, а у підручнику є відкриті завдання, але це можна використовувати теж як завдання, вміщені в електронному додатку, можна використовувати для підготовки до уроку систематизації і узагальнення знань. Що стосується візуального оформлення підручника, тобто цього емоційного забарвлення, яке, як вважають психологи, відіграє дуже важливу роль у засвоєнні матеріалу. Ну, найперше, що кидається в вічі, це визначення окремим шрифтом і кольором понять. Як правило, виділяються ті основні поняття, які виділені програмою. Автори взяли на себе сміливість і деякі інші не виокремлені програмою, але важливі поняття теж виділити кольором. Крім того, підручник містить ілюстрації, більшість із яких має розширену назву, і, власне, ця назва і ці ілюстрації мають не тільки інформаційну, а і розвивальну функцію, оскільки органічно доповнюють текст параграфа. Психологи стверджують, і немає підстав їм не вірити, що інформація, яка проілюстрована, продубльована візуально, текстова інформація, яка продубльована візуально, краще запам'ятовується. Що стосується таблиць і схем, яких дуже багато у підручнику, ну, скажімо, багато у підручнику, ті схеми і таблиці, які не увійшли у підручник, вони містяться в електронному додатку, то схеми і таблиці теж несуть і розвивальну, і ілюстративну функцію, і, можливо, працюють більшою мірою на узагальнення матеріалу. Я вже говорила про те, що дуже складним завданням для авторів було зробити текст не, необ'ємним, але достатнім для сприйняття і розуміння всієї необхідної теоретичної інформації, і подекуди просто неможливо було цю інформацію не узагальнити, не зробити такий собі висновок у вигляді схеми або таблиці. У більшості випадків схеми і таблиці несуть ще і важливу таку узагальнювальну, а іноді і контрольну функцію, оскільки до них запропоновані завдання. До речі, у запитаннях і завданнях теж дуже велика частка завдань, у розділі запитання і завдання до кожного параграфа велика частка завдань, які, в яких необхідно працювати із схемами і таблицями. Причому робота із схемами є двох видів. У першому випадку це більш просте завдання, таке репродуктивне завдання, треба заповнити схему, тобто доповнити її тими елементами, яких не вистачає. Якщо є необхідність у заповненні схеми повернутися до параграфа, дуже добре, є зайва, не зайва нагода і ще раз повернутися до тексту параграфа. Другий вид схеми – це, безумовно, більш складні завдання, такого репродуктивно-реконструктивного характеру, які передбачають створення схеми, тобто за матеріалом параграфу, за зразком, який є у параграфах, мається на увазі за зразком, не, не зразок, який потрібно перемалювати і відтворити. За аналогією, правильніше буде сказати, за аналогією з тими схемами, які містяться в параграфі, створити схеми до певних, за певними завданнями, виконуючи певні завдання. І у цих схемах потрібно знайти і відобразити основні елементи, а також зв'язки між ними. Крім того, підручник, як я вже сказала, містить окремий розділ «Додатки». У цих додатках наведені рекомендації щодо роботи учнів на уроках, робота передбачена в парах, в групах, робота над проєктами. Є досить короткі, досить стислі, але, на наш погляд, такі достатні рекомендації, які дозволяють вчителеві організувати за певними завданнями відповідну роботу. Причому у деяких параграфах до деяких завдань є і вказівки форми роботи з огляду на кількість учнів, які беруть участь у виконанні цієї роботи. Але жодним чином не потрібно це враховувати, вірніше, це розглядати як вказівку, неодмінну вказівку до дії, розглядайте, будь ласка, це радше як рекомендацію, оскільки вчитель краще розуміє, залежно від рівня підготовки своїх учнів, від емоційної атмосфери, яка склалася на момент вивчення того чи іншого параграфа в класі, як краще організувати роботу за тим чи іншим завданням. Ну і крім того, безумовно, як уже анонсувалося, додаток містить витяги з нормативно-правових документів. Їх небагато, і це в основному ті документи, які будуть необхідні при роботі над завданнями параграфів практичних занять. Практичне заняття, в якому розглядається, на практичному занятті, на якому розглядаються випадки крайньої необхідності, необхідної оборони, ми бачимо з цього слайду, передбачають використання текстів Кримінального кодексу України, текстів статей Кримінального кодексу України. Крім того, вміщено декілька статей із Цивільного кодексу, знову ж тих, які необхідні будуть при роботі під час практичного заняття. Ну і крім того, звичайно, підручник містить термінологічний словник, в якому подані визначення основних понять, тих, які визначені програмою як основні. Насамкінець Представляю електронний ресурс, який, як я вже сказала, вмістив в себе все те, що не зміг вмістити підручник. Але ця інформація, сподіваюся, стане в нагоді і учням, і вчителям, які хочуть вийти за, за межі підручника, яким буде потрібна додаткова інформація. Повторюся, тут багато схем і таблиць, які не увійшли в основний текст підручника, а також контрольні роботи, які можна розцінювати як другий варіант контрольної роботи до кожного розділу. Ну, а взагалі, навчально-методичний комплекс з основ правознавства містить не тільки підручник, але і розробки уроків, а також зошит для контролю навчальних досягнень учнів. Дякуючи вам за увагу, хочу сказати, що, укладаючи підручник, автори хотіли зробити не тільки його доступним, цікавим для учнів, але і корисним для вчителів. Жодним чином не порушуючи право вчителя на вибір індивідуальної траєкторії уроку, на творчість, на педагогічну творчість, автори намагалися технологізувати проведення уроку для того, щоб учитель виступав на цьому уроці радше як консультант, як модератор дискусії, щоб більше часу залишалося для вчительської творчості. Дякую ще раз вам за увагу. На все добре.